Планували і з вами приймали рішення про розгляд звіту голови Служби безпеки. Всі ми, і я в тому числі, розраховували, що у нас відбудеться серйозна, відверта розмова, що ж діється в службі і що потрібно робити. Чи відбулася така розмова? Не відбулася. Шановні колеги, ви маєте всі право на оплески, маєте право на свої оцінки, але ми зобов'язані, цілком очевидно, відповідально розглядати таке питання. Відбулося, на превеликий жаль, чергове випускання пари. Це перше. Але відповіді на запитання ми не отримали. І перше головне, чи є сьогодні Служба безпеки тою інституцією, яка забезпечує безпеку держави? Відповідь однозначно – ні. Чи є Служба безпеки тою інституцією, яка неухильно керується законами? Відповідь однозначно – ні. Чи є та служба, яка покликана, зобов'язана виключно керуватися указами, які входять у суперечність із законами? Відповідь яка у нас може бути, шановні колеги, про що ми думаємо? А закони, які є, чому вони не виконуються? Друге, чи виконує Служба безпеки свою функцію? Можливо, ми боїмося колись всесильної контори? А ми маємо сказати, що вона свої функції в повному обсязі не виконує. І давайте скажемо, чи люди, які служать там, виконують важку і за ідею повинні виконувати відповідальну функцію. Весь склад, він має підстави гордитися на сьогоднішній день тим, що він робить, своїм високим покликанням. Я думаю, що відповідь буде однозначно ні. Друге питання, і наступне питання. Чи знаходиться служба під політичними і партійними впливами? Відповідь однозначно так. Другий момент. Чи займаються українськими політиками замість того, щоб займатися питаннями національної безпеки? Відповідь однозначно так. І ми повинні про це ж, мабуть, колись говорити, шановні колеги. Друге, скажіть, будь ласка, чи правильна постановка питання про розсекречення архівів? Однозначно так, але мають цим займатися спеціалісти, а не за відповідними директивами. Скажіть, будь ласка, коли сьогодні є цілий департамент у Службі безпеки, який займається цими питаннями, очевидно, він потрібен. Але тоді виникає питання, може ліквідувати цілі наукові інституції? Бо завжди було так, що коли розсекречували матеріали, давали допуск і над ними працювали академічні установи. Чи може в академічних установах сьогодні гірший рівень кваліфікації? Тому, шановні колеги, очевидно, ми повинні принципово підійти і надати допомогу керівнику Служби безпеки сьогодні України в розгляді цих питань і прийняти відповідні рішення, які потрібні не політикам, не політичним силам, а які загалом потрібні Україні. Ми ж не говорили про потреби України. То нам цілком очевидно треба.